Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про укладку бороди. Ось на цьому каналі все про чоловічий догляд, тому якщо вам цікава така тематика, підписуйтесь, а зараз ми проговоримо про укладку. Що особисто я використовую, мій власний досвід. Значить, в мене в руках віск помада це називається, це від українського бренду Performance, до речі, дуже популярний продукт, але може підходить не всім. Одразу скажу, в чому особливість. По-перше, подивіться, будь ласка, ось я його використовую, це особисто мій. Ви бачите, значить, це йде прозора ось така структура. Такий гелеподібна помада, це віск-помада називається. Значить, особливість в тому, що, по-перше, вона надає блиск бороді. Тобто це кому подобається, кому ні. Я вважаю, що якщо ось така чор, темна борода, в принципі, це непогано, що є блиск. Мені це підходить, і плюс вона парфумована. Також майте на увазі, що це парфумований віск, тому е, може бути такий маленький шлейф, а може це десь е, змішувати з вашим основним парфумом, тому це майте на увазі, тому що справді тут аромат тримається. Мені особисто теж подобається, що аромат є, що це ароматна е, паста. Значить, я ось беру, будь ласка, розмащую. Вона достатньо добре розмащується. Це такий гель, гелеподібний, плюс, значить, ми його розмащуємо по руці. Гарненько так, щоб, щоб воно тепле було, щоб такі теплі руки, щоб воно почало плаватись трішки, щоб така була. Ось ми розмастили і наносимо на нашу бороду, на ті зони, де ви хочете укласти. Взагалі, мені подобається, я раз провожу і одразу в мене вже є результат. Давайте я вам трошки поближче, щоб було добре видно. Ось на складні зони, біля ось тут підборіддя завжди складна, бо тут уже закруглення йде. Ось ми це все розмащуємо досить добре. Вже відчувається приємний аромат. Плюс на волосі, ви знаєте, на волосі завжди досить добре тримається аромат, краще, ніж на тілі, тому це може бути навіть як два в одному. Ось ми розтерли. Тобто робимо вигляд, що ми просто витираємо руки об бороду, ось так я би сказав. І все, і бачите, у нас зовсім інший вигляд. Плюс, ви бачите, блиску я так особливо багато не бачу, хоч в мене тут і освітлення. Ось, але, в принципі. І в мене ось також є від, це від Barbers, ось така дерев'яна для бороди є гребінець. І також ми робимо ще форму таку, можна гребінцем трішки ще. Ось, і в кінці знову ж таки ще трошки все. Ось такий в мене вийшов результат. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, переходьте в Інстаграм.